Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі от у нас є тяги центральні до МТЗ. Давайте, от три види є. Так, у нас на складі. Можете поміж ними обирати. Давайте почнемо з найдешевшої. Це у нас тяга центральна, виробництво Рамни, не посилена, звичайна. Вона коштує 1350 гривень. Таким чином вона виглядає. Так? Потім ті ж самі рамни, але ну, вони звуться ґрунт, ну, в такому червоному кольорі і не фарбовані. Оці от яблучка з різьбою. Так? Це вона вважається посилена, коштує 1950 гривень. І є оригінальна, вона може бути отака от шоколадний колір пофарбована, або от останнім часом привозять отакі от вони в червоному кольорі фарбовані. Це у нас вартість складає 2900 гривень. Давайте ще раз: 1350, 1950 і 2900 гривень. Також, ну, давайте такий невеличкий огляд. Є тяги продольні у зборі. Можна так само їх замовляти окремо. Є вони у нас. Є і по оригіналу, і по українському виробнику. Тобто посилені там можуть бути, розкоси є, кронштейни такі. Знову тяги, це вже українські у нас пішли. Це у нас краб є такий в наявності. Ну, тобто усі дрібнички, що вам треба. Вон розкос регульований, то що праворуч ставлять. Є отакі от розкоси. Це наше власне виробництво по 1600 гривень. Ну, це юмзовський під тоненький пальчик вони йдуть. Так, ну, дрібничок дуже-дуже багато. Віськи, дуже часто вони ламаються. От таким от чином у нас виглядає. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова. Є можливість відправлення в вашу країну. Дякую, друзі, вам за перегляд. На все добре.